Вітаю! Коли ми чуємо слова «підводний човен», що одразу уявляємо? Величезні сталеві машини, ядерні реактори, правда ж? А що, як я вам скажу, що один із перших у світі бойових підводних флотів міг з'явитися в українських козаків ще у 16 столітті? Ні, це не сценарій для фільму. Це одна з найбільш неймовірних і таємничих сторінок нашої історії. І от зараз ми спробуємо в ній розібратися.
Отже, головне питання – чи справді це можливо? Чи могли запорожці, яких ми знаємо за їхніми шаблями та швидкими чайками, володіти технологією, що випереджала свій час на цілі століття? На перший погляд це звучить неймовірно, але давайте не поспішати з висновками і поглянемо на свідчення, які дійшли до наших днів.
Щоб усе зрозуміти, треба згадати, ким були козаки на Чорному морі. Це була справді грізна сила. На своїх легких і неймовірно швидких човнах-чайках вони буквально тероризували велетенську Османську імперію. Вони брали штурмом неприступні фортеці, як от Сіноп чи Кафу, і навіть підходили під самісінькі стіни Константинополя, тодішнього Стамбула. Це були не просто розбійники, а справжні господарі Чорного моря.
І ось тут починається найцікавіше. Бо хоча наші власні літописи про це мовчать, про дивовижну козацьку зброю нам розповіли іноземці, люди, які бачили це на власні очі і були просто шоковані.
Тільки уявіть собі цю картину. 1595 рік. Французький єзуїт та філософ Фурньє перебуває у Стамбулі і записує ці неймовірні розповіді. Він пише, що спершу й сам не вірив, думав, це якісь місцеві байки, але потім, поговоривши з очевидцями, він зрозумів – це правда. Люди бачили, як козаки буквально виринали з морських глибин. Це не чутки, а задокументоване свідчення справжнього шоку.
А ось вам погляд уже військового професіонала. Майже через 2 століття французький військовий історик капітан Монжері вивчав це питання, і він стверджує, що це була не якась разова акція, а відпрацьована технологія, яку козаки використовували майже 200 років. Тобто це був не просто засіб для однієї атаки, а стратегічний інструмент для таємного пересування морем.
Гаразд, свідчення виглядають переконливо. Але як? Як це взагалі могло працювати у 16 столітті? Здається, що це якась магія, але насправді ні. Лише блискуча інженерна думка і, звісно, козацька кмітливість.
Ось вона, геніальність у простоті. За основу брали звичайну козацьку чайку. А ключова ідея – це подвійне дно. Простір між двома днищами заповнювали баластом, найчастіше звичайним піском, щоб човен занурився. Ну а щоб вода не потрапляла всередину, усі щілини неймовірно ретельно просмолювали.
А тепер давайте подивимося, як це виглядало крок за кроком. Спочатку човен готують, просмолюють до ідеальної герметичності. Потім завантажують пісок у міждонний простір, і він повільно йде під воду. Добре, а дихати як? А для цього були довжелезні порожнисті трубки з очерету. Їх виводили на поверхню, щось на зразок сучасного перископу чи шноркеля, і екіпаж отримував повітря. І ось кульмінація. Підійшовши до ворожого берега, козаки швидко скидали баласт. Човен, як поплавок, вискакував на поверхню, і починалася абсолютно несподівана атака.
І це, до речі, не просто теорія. Ось вам конкретний приклад бойового застосування. Під час штурму турецької фортеці Сіноп козаки підпливли до берега, маскуючи свої човни під звичайні колоди, які нібито просто прибило хвилями до берега. Турецька варта, звісно, нічого не запідозрила, а на світанку ці колоди раптом ожили. З них вискочили козаки і за лічені хвилини захопили місто. Це ж просто ідеальна диверсійна операція.
Але ось тут виникає одне дуже логічне і незручне питання. Якщо це була настільки неймовірна, настільки ефективна технологія, то чому про неї не писали самі козаки? Чому мовчать українські літописи?
І це, мабуть, головний історичний парадокс цієї історії. Іноземці в шоці описують небачені досі підводні човни, а в наших джерелах абсолютна тиша. Ні Самійло Величко, ні Григорій Граб'янка, ніхто з відомих козацьких літописців не згадує про них ані словом. Чому так?
Так, і це справжня проблема для істориків. Немає жодного матеріального доказу, ані уламка такого човна, ані креслення, ані схеми. Навіть пізніші українські історики, як от Грушевський, оминали цю тему. Чому? Ну, можливо, це була настільки секретна військова технологія, що її таємницю оберігали як зіницю ока і просто не довіряли паперу. Або, може, літописці більше уваги приділяли сухопутним битвам. Це і є головна загадка.
То що ж ми маємо в підсумку? Давайте зважимо всі за і проти і спробуємо винести вердикт цій дивовижній історії.
А тепер подивіться на цю хронологію, це просто вражає. Якщо свідчення іноземців правдиві, то виходить, що козаки випередили офіційно визнаних європейських винахідників на десятки, а то й на сотні років. Перший англійський підводний човен з'явився лише у 1620-му, і то він був більше атракціоном для вельмож. У Франції в 1634-му це був лише проект на папері, а козаки, виходить, у цей час вже активно використовували свої судна в бою.
Отже, яким буде наш висновок? Так, це правда. У нас немає уламка човна, який можна потримати в руках. Але вага послідовних і незалежних свідчень іноземних очевидців, військових та істориків надзвичайна, ігнорувати їх просто не можна. Все вказує на те, що запорожці дійсно володіли унікальною, випереджаючою свій час технологією. Це був їхній секретний козир у боротьбі з могутнім ворогом.
Ця історія показує, як мало ми насправді ще знаємо про наших предків, і змушує задуматися, якщо вони змогли створити підводний флот у 16 столітті, то які ще дивовижні таємниці інженерної думки та військової хитрості приховує козацька доба. Поле для досліджень тут просто безмежне.